Цієї неділі вибори, і карти вже знають, хто лідирує. Туз жезлів, Володимир Зеленський, 31%. Потужна енергія лідера, майже неможливо ігнорувати. Верховний суд, Валерій Залужний, 25%. Все ще таємниця, але має шанс змінити гру. Відлюдник Петро Порошенко, 6%. Стара енергія, що пам'ятає минуле. А якби вибори й справді були цієї неділі, за кого б ви проголосували? Чи буде Коля і Володя разом, я вам не скажу. А коли буде закінчення війни, скажу. Дурень, початок змін ще далеко, але енергія нових рішень вже йде. Смерть, серйозні конфлікти та випробування залишаються. Не все закінчиться швидко. Зірка, а ось і промінь надії, світло пробивається, кінець війни на горизонті. Отже, Коля та Володя хай самі розбираються, а ми будемо чекати світла, нам ще трохи залишилось. От скільки всього вже було, ну такого ще не було. Дивіться до кінця. Диявол, так і є. НАБУ взялося за міністра Чернишова, а президент його оберігає. Навіть охорону поставив, щоб не чіпали. Перевернутий Верховний суд, справедливість сьогодні спить. Кажуть, президент не хоче, щоб НАБУ копало далі, бо забагато своїх замішано. Туз жезлів, правила гри можна змінити, але хто переможе? Народ чи свої? Таємниця велика. Отака вона правда. А ви що думаєте? Напишіть в коментарях, баба почитає. Чи буде повне припинення вогню? І на який час? Дурень, ого, шанс на мир вже є, але не радійте занадто, все ще хитко і невідомо, що буде далі. Сила, бачите, буде коротке перемир'я, але на декілька днів або тиждень. Тут головне тримати нерви і очі відкритими. Диявол, але інтриги, домовленості за спиною і хитрощі можуть зірвати все, тому повного миру поки не чекайте. Карти показали одну секретну інформацію. Чи готові ви дізнатись, що спільного між Ламборгіні і Україною? Імператор, італійці вже за столом переговорів, шанс великий, а амбіції грандіозні. Верховний суд, українська компанія Кулік Систем веде перемовини про розробку сидінь саме для суперлінійки Феномено Ламборгіні. Туз жезлів, сам Ламборгіні вже протестував крісла Кулік Систем, які ведуть перемовини щодо розробки сидіння для його машин, і поставив свій підпис, хоча контракт ще не підписаний. Ну, це поки що. Слухайте, поки країна воює, на платформу «Мрія» витратили 200 мільйонів гривень. Чи не на платформу? Зараз розберемось.
Диявол, тут не все так прозоро. Платформа обходиться країні сотні мільйонів щороку. Верховний суд, донори вже витратили понад 2 мільйони євро. Держава ще 200 мільйонів гривень. Хто керує системою? Під питанням. Туз жезлів — початок великої справи чи нового контролю? Карти сьогодні мовчать, але цифри говорять самі за себе. Хто насправді стоїть за цим, карти розкажуть завтра. Підпишись, щоб бути в темі. Кажуть, Залужний створює свій штаб. То що це, він в президенти задумав іти? Зараз подивимося. Імператор — це влада, порядок і структура. Залужний не просто збирає команду, він будує міцну систему для серйозних дій. Туз жезлів, старт і нова енергія. Його штаб — це не формальність, це великий поштовх, який може змінити політичну гру. Але є й темний бік. Перевернута жриця каже: інтриги та приховані наміри. Не все так прозоро, як здається. То що, президентські амбіції? Карти кажуть, штаб готовий, плани є, інтриги нікуди не зникли. Це тільки початок. Підписуйся, щоб не пропустити, що буде далі.